Вітаю вас, це програма «Власний погляд» і про політичну кризу в Абхазії ми говоримо із експертом з міжнародних питань Олександром Палієм. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, двадцять сьомого травня в Абхазії стався конфлікт. Власне, опозиція повстала проти проросійського корумпованого уряду, нагадаю для глядачів, із вимогою негайного реформування системи влади. От на вашу думку, власне, це внутрішній конфлікт чи відчувається рука ззовні? Що, власне, відбулося? Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, ви знаєте, там не зовсім так. Там, за великим рахунком, там всі проросійські, але опозиція ще, да, але опозиція ще більш проросійська.
Власне, як і опозиція, і сам президент.
А справа в тому, що Росія використовує оці бунти для того, щоб вплинути на керівництво Абхазії, щоб воно дозволило фактично продати свою країну. В чому секрет? Секрет в тому, що абхази дуже довго не дозволяли продавати нерухомість, по-перше, іноземцям, це означає, ну, по суті, росіянам, а по-друге, земельні ресурси. І Росія фактично...
Виходить, що Росія не може впливати на своє керівництво, представництво Абхазії.
Ні, вона впливає дуже сильно, дуже серйозно, і бюджет формує їм значною, значною частиною. Але справа в тому, що е, ну, повністю взяти під контроль, скупити Абхазію не виходить. І я так думаю, що цей імпері-, імперіалістичний зуд, він уже перекинувся і на Абхазію, і намагаються, там з'являються ідеї про асоціацію між Абхазією і Росією. Тобто, ну, Абхазія з точки зору Росії зараз формально незалежна держава. А вони хочуть,
Це тільки формально, насправді ж зовсім не так.
насправді не так. З точки зору світу це частина Грузії. З точки зору реалій, які там є, це така самоврядна територія, на якій є уряд, який, ну, скажімо, на сімдесят, а не на сто відсотків залежить, ну, повністю маріонеткою щодо Росії.
Ну, які, власне, ваші прогнози? Оскільки опозиція наполягає на відставці президента, уряду, інші говорять про те, що потрібно повернути президента Акваба за стіл переговорів, власне, які можливі сценарії, і якщо все ж таки президент залишається на своєму президентському кріслі, за яких умов це можливо?
Ну, ситуація така, що Росія, з одного боку, Росія там ключовий чинник. Вона, більшість цих опозиціонерів, які бунтують, це просто агентура російська.
Тобто там е, виходить, що опозиціонерів підтримує Росія і, власне, чинну владу підтримує Росія.
Чинну владу не дуже, менше. Річ у тім, що чинна влада, вона має певний авторитет. Вона, цей президент Анкваб, і на нього орієнтуються місцеві еліти. Парламент, військові і так далі, і так далі. І він е, ну, не, не хоче просто так віддавати свою країну повністю Москві.
Ну і без підтримки, зрозуміло, Росії президент цей, чинний президент може втратити своє крісло, наскільки я розумію.
Росія не хоче там такого жорсткого конфлікту через те, що це ніби зона її впливу, і цей конфлікт їй нічого не додає. Але вони хочуть протиснути свої рішення, чи через цього президента, чи через його зміну. Розумієте, будь-які еліти, які здатні захищати свій народ, для Росії є ворогами. І е, так чи інакше. І це ж саме стосується і абхазького керівництва. Як тільки воно не повністю здає і продає свою країну, не готово продавати землі, не готово продавати е, е, нерухомість і так далі, все віддавати Росії, одразу воно потрапляє в такий статус, е, от як зараз потрапив президент цієї Абхазії, що його треба е, дотиснути. І от вони його дотискають оцими вуличними протестами, намагаються його змусити до рішень, які фактично призведуть до втрати ну, цієї навіть ілюзорної самостійності Абхазії. А звідки я це беру? Через те, що от, вивчаючи цих лідерів цієї опозиції, ну, це практично агентура російська, яка була завербована дуже-дуже давно.
Ну і е, чи можливий силовий сценарій, власне, те, що сталося на Майдані, така собі революція?
Не виключаю цього, хоча народ маленький, для нього це було б самогубством, чесно кажучи. Ну, ще поділитися. Народ крихітний, просто під мікроскопом можна ту Абхазію дивитися. І е, в, е, та, і е, справа в тому, що ну, військові, які билися за цю незалежність е, абхазьку, е, і взагалі ті люди, які щось собою являють там, вони, їм, вони не в захваті від ідей, наприклад, дозволити росіянам все повністю скупити.
Але будівлю вже захопили адміністрацію президента.
Або підписати асоціацію Абхазії з Росією, яка фактично нівелює всю незалежність цієї.
Наскільки вони зможуть витримати такий тиск Росії?
В тому то й справа, їх дуже мало, абхазів дуже мало є на кого спиратися і важко там.
На кого вони можуть спиратися, оскільки їх визнали тільки чотири країни Абхазію?
А ні на кого, в тому, ну, всередині суспільства.
До Грузії вони не повернуться.
Ні. А до Грузії, можливо, колись, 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 колись. У віддаленому.
Ну і ви кажете, що втрата ілюзорної самостійності, власне, що означає?
Ну, навіть ілюзорна це для людей е, цінно, тому що вони воювали за це, і зараз вони вважають себе незалежною державою.
Якщо це буде втрачено, що це буде означати, яку ми Абхазію побачимо?
Це буде просто автономія чергова російська, яка, ну, може, е, ну, буде, вони зараз окремі абхазькі діячі з цих, так би мовити, агентури, Висувають таку ідею підписання асоціації.
Офіційно вже визнана?
Знаєте, як буває, це видно, дивляться і копіюють в інших країнах, як є асоціація між там Пуерто-Ріко і Сполученими Штатами, там, чи якимись там заморськими територіями і Францією. Да? Тобто вони щось хочуть такого роду підписати з Абхазією, що по суті фактично дефа... залишить, ну, цю самостійність якби такою фікцією повністю, забере з неї будь-який економічний зміст, а по суті зробить Абхазію частиною Росії.
На вашу думку,
І, і ті, хто там щось являють собою, місцеві еліти, вони проти. Вони зараз разом з цим президентом Анквабом.
на вашу думку, от така собі ще одна напружена точка для Кремля. Наскільки швидко Кремль зможе вирішити цю ситуацію, що означає, власне, приїзд помічника Путіна, сірого кардинала, так званого Суркова, до Абхазії?
Ну, вони хочуть тихесенько продавити свої рішення. Тобто опозиція їм подобається більше, тому що це агентура пряма, і, ну, принаймні, ключові там люди. А, але вони не хочуть якогось такого конфлікту, який би збурив цей регіон. І тому вони хочуть протиснути свої рішення чи через цього президента, чи через його відставку, але рішення ключові, по, які фактично повністю анігілюють, перетворять на ніщо цю абхазьку самостійність. Тобто Росія говорить їм, ми ж вам допомагали проти Грузії, тепер ми беремо вас в рабство. От і все.
Ну і на вашу думку, власне, за яких умов нинішній президент Олександр Анкваб може залишитися все-таки на своєму кріслі?
Ну, спробує пропетляти. Я думаю, що він спробує пропетляти і спробує опиратися на впливових людей в середовищі абхазького суспільства. Тобто це мілітаризоване суспільство дуже, там дуже багато військових, дуже багато зброї, але це саме по собі крихітне. І він буде на цих людей, які там приймають рішення і в регіонах, там, і в цих, ну, спиратися на них, на цих людей. Там, до речі, є ще одне питання таке, яке дратує багатьох, це роздача грузинам паспортів абхазьких. Абхазії вже дуже мало. І е, там абхазький уряд намагає, намагався паспортизувати цих грузин, щоб вони е, були більш лояльні до Абхазії. А окремі опозиція починає говорити, що, мовляв, ви даєте їм паспорти, і нас тут буде менше, ніж грузинів в цій Абхазії, будуть приймати рішення, і куди це все взагалі вернеться. А, до речі, до цієї війни грузино-абхазької, там реально в Абхазії була грузинська більшість, дуже значна. Там на півмільйона населення щось було там триста тисяч грузин чи триста п'ятдесят.
Ну і сьогодні там, згідно статистичних даних, майже сімдесят відсотків безробіття, дуже високий відсоток корупції. На вашу думку, чи не нагадує вам саме Абхазія нинішній анексований Крим?
Е, ну, Росія прямо анексувала Крим.
І які можна провести паралелі?
Тобто вона прямо заявила, що ця що та територія приєднується до них. А з Абхазією вони намагалися грати, так би мовити, ще тоді, в дві тисячі восьмий рік, в пристойність, якусь хоча б подобу міжнародної пристойності. І, але що стосується корупції, що стосується злидоти, це так. Скрізь, де є російський так званий світ, скрізь це. Це Придністров'я, злиденність корупція, Південна Осетія, злиденність корупція, Абхазія, Південна злиденність корупція. Це така марка, торгов, торгівельна марка цього так званого російського світу.
Тобто це означає, що, дивіться, Абхазія сьогодні повстала проти влади. А, там низький рівень все-таки соціального забезпечення населення.
Так, абсолютно. Абсолютно. Там е, офіційні державні пенсії, їх це просто, я навіть не знаю, скільки там, десять доларів, мабуть.
Ну, бачите, така, ну, майже, будемо вважати, революційна ситуація назріла через десятиліття після того, як Абхазія стала невизнаною територією.
Ну, вже через два, вже два, двадцять років.
Навіть так. Що це означає, власне, для Криму?
А, для Криму, я думаю, що ця ситуація...
Адже такий же ж сценарій може повторитися і там.
Я думаю, що ця ситуація, вона свідчить про те, що, ну, наскільки оцей шлях на відносини з Росією, наскільки він є тупіковим. Тобто це занурення в ніякої перспективи взагалі. От в цієї дуже такої цікавої туристичної території ніякої абсолютно перспективи. <clears throat> Тобто, якби вони реально отримали міжнародне визнання, наприклад, ну, з грузинами якось домовились, поділили, грубо кажучи, так, Абхазію, да? Чи, ну, якось домовились і отримали міжнародне визнання, то туди прийшли б турецькі інвестори, які завгодно, які завгодно, і щось би почало ворушитись, тому що, ну, природна, справді дуже красива. Але Росія, вона втягує і поширює тільки дуже негативні зразки. Тобто це просто історичний тупік для абхазького народу. А ви знаєте, їх же достатньо велика кількість мешкає за кордоном Абхазії. Ну, черкесів, нібито, це їхні родичі. Їх свого часу був геноцид черкесів, Росія зробила всередині дев'ятнадцятого століття, і всі розбіглися в різні боки. Зараз, мабуть, дев'яносто відсотків всіх абхазів живе за кордоном, чи цього черкеського народу.
А чи багато абхазців залишили цю територію, коли вона, власне, була анексована Росією?
Ну, вона, а, всередині дев'ятнадцятого століття безліч.
Ні, мається на увазі двадцять років тому. Так як кримчани також залишають півострів.
А двадцять років тому, ну, двадцять років тому це ж не була фактично анексія. Вони просто відбилися від грузинів. Це анексії на той час російської не було. Анексія, така схожа на реальну анексію, відбулася у дві тисячі восьмому році під час війни російсько-грузинської, коли Абхазія вимушена була, чи добровільно, можливо, підписала угоду про те, що там є російські прикордонники, раз, і є російська військова база, два. Тобто зараз це все на території Абхазії.
От, і тому е, можна сказати, що так, е, але внутрішньо вона все-таки зберегла певну автономію, тобто вона не до кінця повністю була розтоптана. Наприклад, Південна Осетія повністю, ну, розчалена, там не дали місцевому населенню обрати президента. Вони обрали президента, приїхала Росія, сказала, ні, ти нам не підходиш, викинули її. Тобто е, Росія не терпить ніякого народовладдя місцевого. От коли зараз десь хтось на Сході в нас говорить, що більші права регіону і так далі, то вибачте, в Росії ніяких прав регіонам нема. Взагалі. Ніхто нікого не обирає, ніколи. Яке місцеве самоврядування? Ніхто ніколи, ніхто нічого.
Пане Олександре, а от, власне, прогнози, чи зможе Абхазія вийти з такої тупікової ситуації, власне, чи Росія зможе втратити цю контрольовану територію? І за яких умов це може відбутися, якщо раптом?
Ну, я, я думаю, що там це надовго. Там буде якийсь, швидше за все, або якийсь компроміс, або таки знімуть цього президента Анкваба. Але вся ця ситуація довго не вирішиться. Швидко не вирішиться. Це буде.
А у разі, якби Абхазія звернулася до Грузії, чи помогла б Грузія вирішити це питання?
Ні, це зараз, на, на, на сьогоднішній день це практично нереально.
І повернути...
У них є в абхазькому керівництві є серйозний антагонізм по відношенню до Грузії.
Ну і, власне, сценарій Абхазії ще можливий в інших невизнаних республіках, що стосується Придністров'я і Осетії.
Так, так. Так само вони, росіяни, хочуть дотиснути Придністров'я, тому що знов-таки вони в Придністров'ї намагалися не дати місцевому населенню обрати собі владу. Тобто вони протискали свого кандидата, який писався, що він там з Кремлем і так далі, і так далі. А переміг, перемогла людина, яка не, ну, не підтримувалась Москвою, проти якої навпаки велася Шевчук, президент зараз Придністров'я. Але Росія взяла його під контроль іншими засобами, економічними, там, спецслужбістськими і так далі. І зараз Придністров'я – це, по суті, ну, така територія, від якої, яка готова на все у відносинах з Росією.
Ну і насамкінець ситуація по Абхазії, навіть якщо нинішній президент подасть відставку або залишить територію Абхазії, все одно залишиться пропрезидентський, проросійський президент.
Ну, буде, буде більша, більш прив'язана, ще більш проросійське, ще більш проросійське.
І що це означатиме для Абхазії?
Це означатиме втрату абхазами впливу на економічну і політичне життя цієї території. Тобто у них спочатку повикупають їхні землі, а потім повикупають нерухомість, і вони будуть там абхази нічим.
Дуже вам дякую за цікавий коментар. Гостям, глядачам нашого каналу нагадаю, що гостем студії був Олександр Палій, політолог міжнародник. Залишайтеся на парламентському і далі. До зустрічі.